It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along.
Жив на світі сивий дід, на плиті варив обід, на кривий ослін сідав, що зварив, усе з'їдав. Горщик мив і миску мив, на плиті обід варив, на кривий ослін сідав, що зварив, усе з'їдав. Горщик мив і миску мив, на плиті обід варив. Ох і хитра ж казка ця, бо немає їй кінця. Доки дід на світі житиме, то й усе обід варитиме, тому що як же ж діду і без обіду. Дякую.
Дивуються, а хахачки хвилюються, а коники вибрикують. Поїхали, викрикують, візочками дощатими, дзвінкими коліщатими і з піснею веселою в країну каруселею. Поїхали потішитись, надовго в нас залишитесь. Світі гном дивував усіх кругом дивними дивами, добрими ділами. Заглядав в усі двори і на радість дітвори яблукам рум'янці малював уранці, а проходив сквером, то ставав шофером. Дітлахам возив пісок, поливав, щоб не просох, щоб фортеці і мости із піску могли рости. Біг струмочок у ярку, вів мелодію дзвінку. Гном придумав їй слова. Вийшла пісенька нова. Пісенька про гнома кожному відома. Всім на світі хлопчакам і усім дівчаткам. Як сподобається вам, то почнем спочатку. Жив собі на світі гном.
Не журись, втішаю крана, скоро я дорослим стану і змайструю все як слід, будеш крану верта літ.
Воно за дивина, ось цього ж ніхто не зна. Каже мавпа Чіта, це тварина дика. Каже качка Каха, ні, це свійська птаха. Мека п'ятеро.
Набив. І ведмідя я турнув, турнув, і лисицю обманув, обманув. То сміливий я, сміливий я вже ж, то кмітливий я, кмітливий я теж. Вмію все, що треба Ведмідь, ви тепер візьміть мене у туристи.
Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know.
Буду. Один, два, три, чотири. Починаємо.
With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.